Що, вже? Значить, задача. Є отака катушка з нежорсткими буртиками. І на машині, виходить, лента провалюється в край, замотується, і це проблема. Тому ми розробили спеціальний комплекс для перемотування нашої, як це воно називається, тасьми. О. Його плюс великий в тому, що під навантаженням, коли воно затягує, воно само виключає. Тобто цей датчик виключає, він спрацьовує і виключає оцей привід. І працює то отак приблизно. Тут важливо налаштувати датчик натягу, щоб встиг спрацювати відсік приводу. Можливість плавного регулювання швидкості. Ну, ви бачите, що зі збільшенням діаметру, тобто зі збільшенням діаметру, кутова швидкість зберігається, але лінійна швидкість збільшується, тому, можливо, треба регулювати швидкість обертання. Це дуже важливо насправді. Ну, якось так. Дякую за увагу.